Warner Bros. Pictures.
It was last October.
Це був кінець жовтня.
It was raining,
Був дощ.
and I hit something.
І я дещо збив. Я вийшов, щоб подивитись.
I got out the car and I looked around.
Я перевірив, але нічого не знайшов.
I checked, I didn't see anything, and I figured it was a deer that ran off.
Я подумав, це олень, який втік. Фільм Клінта Іствуда. Тоді у чому проблема?
Okay, what's the problem? I got called for jury duty.
Мене запросили до суду у справі Кенді цього листопада.
The Kendall Carter case.
1 year ago, on October 25th,
Рік назад, 24 жовтня, Джеймс Сайс і його нова дівчина.
the defendant, James Size, and his then girlfriend, Kendall Carter, they had a fight.
Вони пили, а потім побились. І він жалкує про те, що зробив.
And he's going to pay for what he did.
А Warner Bros. Pictures представляє.
What are you telling me?
Навіщо ти це мені кажеш? Може, я не оленя збив.
Maybe I didn't hit a deer.
Let me just ask you one thing.
Я вас запитаю одну річ.
Did you guys ever look at any other suspect?
Ви колись розглядали іншого підозрюваного? Ти знаєш, що робити.
You know what to do.
Присяжний номер 2. Ніколас Холт, Тоні Коллетт, Сіммонс. Тільки в кінотеатрах. Марк Мансіна. Озвучив Андрій Чорний.